Гранатомети, міномети, реби та пікапи десятками, дрони мавіки сотнями. Спільний збір міста та фонду «Повернись живим» вражає. Лише півроку і результат проєкту «Зброєносці» – двісті мільйонів гривень.
Ми пили каву з Тарасом, фонд «Повернись живим», і домовилися зробити експеримент, спільний збір. Міська рада і фонд «Повернись живим». І ми його зробили. Велика подяка фонду «Повернись живим» і велика подяка всім тисячам, тисячам благодійників, які допомогли, долучилися громаді міста, бізнесу. Перелік дуже великий, ви всі круті.
Це хороший прецедент і це хороша нова модель можливих колаборацій. Це щось нове, ми любимо нове. Як бачите, збір вийшов успішний, тому плануємо вже нові.
Збір «Зброєносці» – проєкт без перебільшення унікальний. Заради воїнів об'єдналися місто, мешканці та волонтери. Міський бюджет покрив одразу половину суми, а це сто мільйонів гривень.
Коли «Повернись живим» звернулись до мене з такою ідеєю допомогти їм долучитися, я кажу, та, та, це класно. Тому я відкрила допоміжну банку на мільйон гривень, і ми з моїми читачами, дякую вам, якщо ви це дивитеся, зібрали мільйон гривень. Я тішуся, що в нас місто доперло, що не треба чекати, поки люди прийдуть, а самі проявили ініціативу і якби спрямували наші податки у правильні місця.
Усю суму, яку зібрав проєкт, витратили на найнеобхідніше на фронті для чотирьох наших бригад.
В рамках проєкту ми отримали не тільки міномети, міномети ви бачите тільки зараз, попередньо були отримані гранатомети, безпілотні літальні апарати, а також пікапи. Все це спрямоване на підтримання боєздатності військової частини.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Мистецтво, що ламає стереотипи, талант, що виходить за межі можливостей. Творче об'єднання з порушенням зору «НАШ СВІТ» уже вісімнадцять років допомагає людям з інвалідністю творити, виступати на сцені та реалізовувати свої мрії.
Засновано у дві тисячі сьомому році. Спочатку у нас було двоє людей, а зараз вже є більше тридцяти людей по всій Україні фактично. Ідея цього об'єднання була дуже простою, щоб об'єднувати людей з інвалідністю, які, попри всі свої вади, не опускали руки, а творили на культурному полі, щоб вони е, займалися творчістю. От, наприклад, ми об'єднуємо поетів, е, людей, які е, пишуть пісні, які е, композиторів навіть, музикантів, людей, які щось творять, навіть і художників, тому що у нас люди працюють по інклюзивній лінії. Для чого ми це робимо? Щоб ми показуємо інклюзивність на сцені. Коли зряча людина подає руку незрячому, і таким чином люди показують цю саму безбар'єрність, інклюзивність і підтримують нормальні людські, скажімо так, відносини.
За час існування «НАШ СВІТ» випустив п'ять альбомів, зняв десять відеокліпів та співпрацює з продюсером Василем Вагилевичем і лейблом «шість секунд». До подій творчого об'єднання долучаються й популярні артисти, допомагаючи привернути увагу до незрячих виконавців. Також, окрім творчості, учасники отримують психологічну підтримку.
У нас є психолог Юліана наша, яка сама незряча. У нас є гаряча лінія «Почути, зрозуміти».
Ми її відкрили для того, щоб допомагати людям з інвалідністю, а також ветеранам, які набули інвалідність під час війни. Людина може телефонувати, і на цій лінії їй допоможуть. Специфіка роботи лінії така, що людина телефонує і відповідають психологи, які є здебільшого самі люди з інвалідністю. Більше є довіра і більше розуміють ці проблеми.
Часто дзвінки – це не лише про проблеми. Людям просто потрібно поговорити, адже їхнє найближче оточення не завжди підтримує їхні прагнення.
Які кажуть, сиди собі вдома, маєш пенсію, маєш марафон, маєш там радіоточку, слухай, до побачення. А це страшний злочин, тому що людина повинна розвиватися фізично і морально. А якщо людині дадуть, вибачте, миску зупи і тарілку борщу, і потім ще компот на, це, на закуску, то це нічого не буде доброго. То людина просто самознищується, я вважаю.
Лілія Кравченко приєдналася до об'єднання у дві тисячі двадцятому році. Вона організовує заходи, пише вірші, а також випустила три поетичні збірки та унікальну фотокнигу «Я – цілий світ».
Ізюминка цієї книги в тому, що моделями, кажу, книги стали люди з інвалідністю. Тобто ми кожній людині з інвалідністю, яка погодилася брати участь в цьому проєкті, ми робили спеціальне фото. Це була навіть ціла фотосесія. Потім я відбирала фото, яке мені найбільше подобалося, і е, вже підставляла вірші. Тобто деяким людям, кажу ж, окремо писала, деяким вибирала з тих, які в мене вже були, але які найкраще розкривали їхній характер. Суть цієї книги – це показати, що ми, люди з інвалідністю, в принципі, такі, як і всі, і ми теж вартуємо того, щоб бути на обкладинках книги, щоб про нас говорили, про нас згадували, щоб нас приймали у суспільство, щоб нас адаптували, а не відмахували, як це часто зараз відбувається сьогодні і довкола.
Марина Тристан – ще одна учасниця нашого світу. Вона познайомилася з об'єднанням під час одного з концертів і відтоді активно допомагає в організації заходів.
Малюю все життя, скільки себе пам'ятаю. <laughs> Малюю все, починаючи від портретів, закінчуючи пейзажами, різними техніками, як олійними фарбами, так і аерографія, настінна, на полотнах, на інших матеріалах.
Зокрема, художниця показала нам своє портфоліо із безліччю своїх картин, а також поділилася, що зараз готується до своєї виставки. Отож, наш світ – це більше, ніж творче об'єднання. Це простір, де люди з інвалідністю отримують можливість бути почутими, творити, змінювати суспільство і доводити. Жодні обмеження не здатні зупинити справжній талант. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Це було не просто складно, а дійсно поза межами можливостей створити потужну спортивну подію у час повномасштабної війни та поставити амбітну мету відродити бокс у Львові – завдання реально не для слабких. І от минув рік і в Емелі Резорт відбувся вже п'ятий благодійний вечір боксу.
Насправді було дуже складно, тому що е, Основна проблематика сьогодні – це спонсорська підтримка, тому що ну, такий захід коштує насправді багато грошей. Ми його робимо не раді там якихось фінансових моментів, а тільки заради одного – це є підтримка наших Збройних сил і розвиток нашого львівського професійного боксу. Це для нас критично важливо.
Вечір боксу – подія зовсім не пересічна. Це поєднання спорту та благодійності, аби там, на фронті, наші бійці мали все необхідне. І слід сказати, що лоти на аукціоні без перебільшення вражають. Перша українська гривня з підписом Ющенка та каблучка з лабораторним діамантом. Але ікона з Афону, яку привезли ветерани-паломники, б'є усі рекорди. Тож з молотка вона йде за триста тисяч гривень.
Хто готовий заплатити сто тисяч гривень? Є сто тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч гривень.
Ветерани мають можливість побувати на прощі на Святій горі Афон. Відповідно, з цієї гори привезли ікону, яка перебувала весь час в келії монаха, і відповідно ми її розіграємо на аукціоні.
Проте не лише ікона здивувала учасників аукціону. Матір з дочкою спеціально для Усика створили унікальну вишивку з портретом загиблого героя Олександра Мацієвського. І от тепер вона як лот на благодійному вечорі боксу.
Ми шукали десь в інтернеті якісь виміри Олександра Усика, але ми абсолютно нічого не знайшли. Тому е, мама по фото, по орієнтовно, по та, трішки нам дала Олександра Усика фото, і мама по фото створила йому е, цю вишиванку, покроїла і все шила це вона.
Оксана Гнатишин нам дала фото.
Е, тому, як вона вгадала, це для нас загадка насправді, але йому все ідеально зійшлося, як ми і бачили.
До нас заходили клієнти різні, та, і казали, о, що це у вас вишивається, а хіба таке можна робити? Тобто це все-таки загиблий герой. І як це відреагує світ на таке? Але ми всі прекрасно знаємо, що ми повинні, кожен бореться на своєму фронті, правильно? Тобто якщо ми можемо доносити це таким чином, ми це робимо так.
Бої на вечорі не менш цікаві за лоти. Тут і спортсмени знані, і боротьба точиться за престижні титули. За кожним раундом спостерігають з неприхованим ажіотажем.
Сьогодні буде писатися історія львівського боксу. Сьогодні ми всі маємо стати свідками е, нашої спільної перемоги. От. І ми росли, ми росли від кожного вечора, ми додавали. Так, хтось там скаже, ой, були такі бої, такі поєдинки. Я скажу <clears throat> тим диванним критикам тільки одне. Хочете себе випробувати, виходьте на ринг і показуйте себе, а не сидіть там і не бла-бла-бла е, з тої сторони екрану.
Бив, бив його, попадав чітким ударом, він стійкий. Він вже такий ну, літній боксер, як для боксу, для легкої ваги тридцять п'ять років, то я дізнався тільки після бою. Стійкий хлопець такий, дякуємо за це. І публіка хороша підтримала це, давала енергії.
Фаворитом вечора став наш незрівняний Олександр Гриців, який переміг німця Рада Рашида у титульному бою за пояс дабл ю бі сі Франкофоне. Бій за боєм, лот за лотом, і в результаті для наших воїнів вечір боксу зібрав немало небагато, аж мільйон двісті тисяч гривень.
Збірна Львівської області здобула перше місце на чемпіонаті України з гандболу. Долю золотих нагород вирішували в Ужгороді. Дівчата з Львівського фахового коледжу спорту здолали команду суперниць з Києва з рахунком тридцять три двадцять вісім. Також двох гравчинь з команди збірної Львівської області Ангеліну Прокопець та Катерину Назаренко відзначили індивідуальними нагородами. У Львові знайшли два боєприпаси часів Другої світової війни. Зокрема, стодвадцятидвохміліметровий артилерійський снаряд виявили у підвалі будинку на вулиці Академіка Рудницького, а другий боєприпас на вулиці Замарстинівській під час земляних робіт. У обох випадках піротехніки вилучили боєприпаси та знищили їх у встановленому порядку. Рятувальники закликають у разі виявлення подібних боєприпасів одразу звертатися за номером сто один або сто два.